А я молюся знову в тишині. І знову твоє фото пригортаю. Осіннє листя стелить по землі. А я тебе так віддано кохаю. Ти там, де розривається земля, де кава недопита на світанні, і дикий крик старого журавля, і СМС в надії не останнє. Ти там, де захищають й бережуть, де треба відвоювати волю, а вдома рідні моляться і ждуть. Таку у Бога записали долю. Та попри біль, тривогу і біду, я фото поцілую в телефоні. Ти не пустив, коханий, на війну. Тримав моє сердечко у долоні. А я чекаю, Боже, бережи, без тебе я не можу більше жити. Мій янголе, героя збережи. Пішов, щоб Україну захистити. І нехай він мідний спокій віднайде, і кулі, щоб коханого минали. А Господь вам на поміч підійде, лиш головне, щоб вдома вас чекав. Ми переможемо кляту цю орду. І вернешся, ріднесенький, ріднесенький, додому. І я до тебе з квітами побіжу. Забудеш цю страшну воєнну втому. Ми будемо щасливими тоді. І ранки будемо разом зустрічати. Для горя ми з тобою молоді. Гніздечко треба разом будувати. Війна скінчиться. Ти лиш тільки вір. І сонечко засяє над ланами. Загине той страшний рашистський звір. І тільки щастя буде поміж нами. Терпіння, Господи, йому подай. Нехай живими воїни вертають. Янгола частіше посилай.
А головне, що вдома їх чекають.